Проти ночі третього травня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти здійснили атаку України з північного напрямку, Брянська область, та з півдня, східне узбережжя Азовського моря, за допомогою дронів камікадзе іранського виробництва. Всього рашисти застосували до двадцяти шести ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», двадцять один з яких було знищено силами та засобами Сил оборони України з використанням зенітного ракетного озброєння, авіації та мобільних вогневих груп в зонах відповідальності повітряних командувань «Центр», «Схід» та «Південь» Збройних сил України.
On May third, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine downed twenty-one Iranian-made attack drones of the Shahed one thirty-one one thirty-six type, from twenty-six ones were launched, were used by Russian Nazis to attack Ukraine from the north and south directions.